Ради та надання населенню медичних послуг понад обсяг, передбачений програмою державних гарантій медичного обслуговування населення, та збільшення дохідної та витратної частини фінансового плану на суму п'ятсот тисяч гривень. В розрізі дохідної частини відбулись наступні зміни. Дохід від реалізації послуг, в тому числі дохід з місцевого бюджету за цільовими програмами збільшується на суму п'ятсот тисяч гривень за рахунок виділених коштів з місцевого бюджету. Дані кошти будуть направлені саме на виплату стимулювання праці лікарів лікарні. Також у зв'язку з необхідністю перерозподілу коштів за рахунок коштів Національної служби здоров'я України збільшується витратна частина. Збільшення видатків на предмети, матеріали, обладнання та інвентар збільшується на суму сто тисяч гривень. Збільшення видатків на придбання будівельних матеріалів для проведення поточних ремонтів, опалювальних систем, водопроводу, покрівлі акушерського гінекологічного відділення. Збільшення на продукти харчування, збільшення видатків на суму п'ятдесят тисяч гривень у зв'язку з підвищенням цін на продукти харчування. Збільшення на оплату послуг, крім комунальних, збільшується на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень. Збільшення видатків на проведення поточного ремонту приміщення акушерського гінекологічного відділення для розміщення обладнання, яке було надане благодійною організацією для обслуговування людей з інвалідністю. Та вартість основних засобів збільшення на суму два мільйони двісті дев'яносто чотири тисячі сто дев'яносто п'ять гривень. Відбулось за рахунок надходжень від благодійних фондів та обласної бази медичного постачання на суму шістсот тридцять вісім тисяч дев'ятсот сімдесят гривень, в тому числі крісло гінекологічне, реанімаційна система, стерилізатор, шафа медична, шафа купе та ноутбук для пологового відділення, фетальний монітор для терапевтично-неврологічного відділення та шприцеві дозатори. Враховуючи клопотання комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради щодо внесення змін до фінансового плану підприємства на дві тисячі двадцять четвертий рік зі змінами, пропонується погодити даний проект рішення та винести його на розгляд сесії.
Які запитання? Попередньо були багато всі депутатів ознайомлені з пунктом, е, змінами.
Можна я ще поясню? Це п'ятсот тисяч е, по програмі фінансової підтримки.
Є?
Це остання сума. Для того на сьогоднішній день вже лікарня вийшла із е, заборгованості. Заробітна плата за липень місяць е, погашена в повному обсязі. Навіть вже більше частини медичного персоналу отримало матеріальну допомогу на оздоровлення. Зараз вирішується питання щодо іншої частини матеріальної допомоги виплати, тому ми вже вийшли з такого етапу і закриваємо вже цей процес.
Молодці, молодці.
Да, тому виплати.
Да. Велика подяка керівнику.
Так, шановні депутати, виносимо на сесію. Так, голосуємо за основу. Одноголосно голосуємо в цілому.
Дякуємо. Е, наступне питання про затвердження звіту про виконання фінансового, ми зміни розглядали, так, про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради за другий квартал двадцять четвертого року.
Відповідно до законодавства, статуту та порядку складання, затвердження та контролю виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Кілійської багатопрофільної лікарні Кілійської міської ради, підприємство щоквартально звітує про виконання фінансового плану. Даний проект рішення розміщено на сайті для ознайомлення. В цілому фінансовий план виконано. Загальний аналіз фактичних показників виконання фінансового плану підприємства за другий квартал дві тисячі двадцять четвертого року у порівнянні з плановими показниками становить: доходи сто п'ять і сорок п'ять відсотків, витрати сто п'ять і шістдесят відсотків. Перевиконання дохідної частини фінансового плану пояснюється збільшення коштів за договором від ен ес ес у. Збільшенням надходжень пояснюється тим, що був проведений перерахунок коштів по поліклінічному пакету та пакету з територіальним центром ком-, комплектування договору з ен ес ес у за фактично надані послуги за перший квартал поти-, поточного року, які надійшли у другому кварталі поточного кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Збільшенням надходження коштів з місцевого бюджету за цільовими програмами, фінансування проводилось в межах річних затверджених кошторисних призначень та фактичної потреби. Також значно збільшився дохід від операційної діяльності, в тому числі платних послуг у зв'язку зі збільшенням кількості платних медоглядів. Перевиконання становить сто тридцять один і сім відсотків. Перевиконання витратної частини, ем, ем, вибачте, витратна частина фінансового плану виконана у меж-, межах залишку коштів станом на перше квітня дві тисячі двадцять четвертого року та отриманих доходів у другому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Перевиконання витратної частини фінансового плану пояснюється збільшенням видатків на заробітну плату та нарахувань у зв'язку з тим, що на підприємстві була поточна заборгованість дві тисячі двадцять третього року із заробітної плати та яка була погашена у другому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року в межах річної суми. Збільшення видат-, видатків на придбання предметів, матеріалів, обладнання. Видатки проводились у межах річних планів та у межах фактичної потреби, на оплату продуктів харчування у зв'язку зі збільшенням пацієнтів у стаціонарних відділеннях, тобто в межах фактичної потреби, на оплату послуг, а саме встановлення охоронної сигналізації для зберігання наркотичних засобів в акушерсько-гінекологічному відділенні та оформлення ліцензій на них в цілому по лікарні. Також у цьому ж розділі оплата послуг виникла необхідність списання медичних відходів, ремонт медобладнання і перевірка лабораторного обладнання для проведення атестації лабораторій згідно вимог Національної служби здоров'я України. Видатки проводились в межах річних планів та в межах фактичної потреби. Е, Також збільшення витрат на оплату водопостачання у зв'язку з погашенням боргу за березень у другому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Вартість основних засобів у другому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року збільшилась на суму сімсот шістдесят чотири тисячі сімсот вісімдесят одна гривня за рахунок надходження обладнання в рамках благодійної допомоги на суму сімсот сорок дві тисячі сто вісімдесят одна гривня, у тому числі система для П Л Р і ноутбук для кабінету «Довіра». За власний кошт придбана пральна машина на суму двадцять дві тисячі шістсот гривень. Фінансовий результат станом на перше липня дві тисячі двадцять четвертого року у сумі чотириста п'ятдесят вісім тисяч триста п'ятдесят чотири гривні складається з залишку коштів на рахунках лікарні, а саме кошти ен зе ес у сто дев'яносто чотири тисячі дванадцять гривень, власні кошти сто вісімдесят сім тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень і кошти місцевого бюджету сімдесят шість тисяч триста п'ятдесят дві гривні. На підставі клопотання комунального некомерційного підприємства «Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради», враховуючи погодження зазначеного звіту в частині коштів місцевого бюджету фінансовим управлінням, пропонується погодити даний проект рішення та винести його на розгляд сесії.
Які? Немає запитань? Виносимо на сесію, колеги. Голосуємо за основу. Одноголосно голосуємо в цілому. Дякуємо. Е, наступне питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Кілійська це- Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги Кілійської міської ради за другий квартал двадцять четвертого року.
Відповідно до законодавства, статуту та порядку складання, затвердження та контролю виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги Кілійської міської ради», підприємство щоквартально звітує про виконання фінансового плану. Даний проект рішення розміщено на сайті для ознайомлення. В цілому фінансовий план виконано. Загальний аналіз фактичних показників виконання фінансового плану підприємства за другий квартал дві тисячі двадцять четвертого року у порівнянні з плановими показниками становить: доходи вісімдесят дев'ять і сім відсотків, витрати вісімдесят дев'ять і дев'ять відсотків. Незначне довик-, недовиконання дохідної частини фінансового плану пояснюється зменшенням надходження коштів від Національної служби здоров'я України за програмою медичних гарантій, нарахований фактичний дохід згідно договорів з ен зе зе у. Зменшення надходження коштів від надання платних послуг у зв'язку з відпусткою лікаря, лікаря з ультразвукової діагностики. Зменшення надходження коштів за міською цільовою програмою фінансової підтримки підприємства. Зменшення відбулось у зв'язку з недоотриманням коштів від міських бюджетів Вилківської міської громади, Суворівської селищної громади та міського бюджету Кілійської міської громади у другому кварталі на оплату енергоносіїв, закупівлю палива та медикаментів. Зменшення надходження на відшкодування комунальних послуг у зв'язку з тим, що відшкодування комунальних послуг орендарями, які знаходяться на території Кілійської міської, Вилківської міської територіальних громад та Суворівської селищної громади, було нараховано за фактичне споживання комунальних послуг.
Недовиконання витратної частини фінансового плану пояснюється зменшенням видатків на заробітну плату та нарахувань на заробітну плату у зв'язку з фактичним нарахуванням заробітної плати та нарахувань, зменшенням видатків за міською цільовою програмою фінансової підтримки підприємств, у тому числі на оплату комунальних послуг з місцевого бюджету, плату на, на оплату енергоносіїв у зв'язку з тим, що закупівля вугілля буде здійснюватися у третьому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року, зменшення на соціальне забезпечення населення у зв'язку з тим, що забезпечення безоплатного другого відпуску лікарських та технічних засобів було зроблено згідно потреби. Зменшення на інші витрати з місцевого бюджету, а саме закупівля палива та реагентів для лабораторії. Закупівля була зроблена згідно потреби. Однак відбулося збільшення на первісну вартість основних засобів на п'ятдесят дев'ять тисяч сімдесят гривень у зв'язку з отриманням гуманітарної допомоги у другому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року, а саме один генератор та закупівля за кошти ен зе ес у дихального апарату. Дохід підприємства за другий квартал дві тисячі двадцять четвертого року став, склав вісім мільйонів дев'ятсот сімдесят тисяч шістдесят, шістдесят гривень. Залишок коштів, коштів за, на рахунку підприємства складає два мільйони п'ятсот п'ятдесят дві тисячі вісімдесят одна гривня, власні кошти та кошти Національної служби здоров'я України та двадцять дві тисячі чотирнадцять гривень міський бюджет. На підставі клопотання комунального некомерційного підприємства «Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги Кілійської міської ради, враховуючи погодження зазначеного звіту в частині коштів місцевого бюджету фінансовим управлінням, пропонується погодити даний проект рішення та винести його на розгляд сесії.
Є запитання?
Ви, ви все время кажете, в основному виконано, а виконано на дев'яносто відсотків там.
В цілому виконано, але
Ну да, і там, і там в цілому виконано, але не довиконано.
ка бе ел було перевиконання.
А?
В багатопрофільний було
сто три, сто сім К В Л.
Де сто три, сто
перевиконання.
Ви не слухали?
сім? Ні, я, я бачу цифри, і там, і там бачу цифри.
Ну, говори.
дев'яносто один, вісімдесят чотири і вісімдесят сім, вісімдесят вісім це не виконання. <clears throat> Ладно, нема питань.
Немає більш питань?
Економлять кошти, тому і не виконують.
А? Ну і по доходам економити, і по доходам не ви-, не виконано. Що там, що там, <clears throat> в цілому.
Ну, платні послуги пояснили, да, що тривалий час був у відпустці лікар по УЗІ, по платним послугам, і в порівнянні з е, ка бе ел там у первічки, у первинки у них е, менша кількість послуг, у них п'ятдесят одна платна послуга.
Так, відпустка лікаря, так. п'ятдесят одна послуга, так.
Да?
Зрозуміло. Є ще запитання? Колеги, виносимо на сесію. Голосуємо за основу за рішення. Одноголосно, в цілому голосуємо. Дякуємо вам. Наступне питання про визначення та затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Кілійської міської ради.
Перший раз це розглядаємо, вони ж ми сто разів розглядаємо.
Відповідно до вимог статті дванадцять Закону України про адміністративні послуги, перелік адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг, визначається органом, який прийняв рішення про утворення ЦНАП. У зв'язку з внесенням змін до законодавства у сфері надання адміністративних послуг, а також враховуючи листи Департаменту цифрового розвитку, інформаційної політики та кіберзахисту Одеської обласної державної адміністрації щодо впорядкування переліку адміністративних послуг, які надаються через ЦНАП, до переліку внесено двісті сорок вісім адміністративних послуг, в тому числі додано сорок три адміністративні послуги, а саме відділ з питань земельних відносин, сільського господарства, екології та природних ресурсів виконавчого комітету Кілійської міської ради три послуги, відділ управління об'єктами комунальної власності виконавчого комітету Кілійської міської ради п'ять послуг, відділ з питань житлово-комунального господарства, розвитку інфраструктури виконавчого комітету Кілійської міської ради чотири послуги, керуючий справами секретар виконавчого комітету Кілійської міської ради одна послуга, служба у справах дітей Кілійської міської ради одна послуга, відділ освіти молодіжної політики Кілійської міської ради одна послуга, управління соціального захисту населення Кілійської міської ради шість послуг, управління соціального захисту населення Ізмаїльської районної державної адміністрації дев'ять послуг, Одеський обласний центр зайнятості п'ять послуг, Кілійський відділ державної реєстрації актів цивільного стану в Ізмаїльському районі Одеської області вісім послуг, виключено вісімнадцять адміністративних послуг, а саме: у зв'язку зі змінами в законодавстві відділ з питань земельних відносин одну послугу, відділ управління об'єктами комунальної власності одну послугу, управління соціального захисту населення Кілійської міської ради одну послугу, відділ з питань забезпечення діяльності ради виконавчого комітету три послуги, суб'єктом надання яких тепер є відділ з питань земельних відносин. Управління соціального захисту населення Ізмаїльської райдержадміністрації п'ять послуг, суб'єктом надання яких є виконавчі органи міської ради, Міністерство у справах ветеранів України п'ять послуг, суб'єктом надання яких тепер є управління соціального захисту населення Ізмаїльської районної державної адміністрації. Також у зв'язку із зміною найменувань суб'єктів надання адміністративних послуг внесення зміни до найменувань суб'єктів у переліку. Перелік адміністративних послуг викладений в двох додатках. Додатку один для послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг, додаток два для послуг, які надаються через віддалені робочі місця ЦНАП. До додатку два включено адміністративні послуги з додатку один, які відповідно до діючого законодавства є обов'язковими для надання на віддалених робочих місцях центру. Виходячи з вищезазначеного, враховуючи листи Департаменту цифрового розвитку, інформаційної політики та кіберзахисту Одеської обласної державної адміністрації, суб'єктів надання адміністративних послуг, існує необхідність упорядкування і приведення переліку адміністративних послуг, які надаються Центром адміністра-, надання адміністративних послуг виконавчого комітету Кілійської міської ради, у відповідність до чинного законодавства України. Прошу підтримати проект рішення Кілійської міської ради про визначення та затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Кілійської Міської ради та винести його на розгляд сесії.
Тобто до переліку додаються там п'ятдесят з лишнім послуг і виключається вісімнадцять.
Так. Так.
А можна, щоб ми їх отак розглядали просто, що додається, що виключається, щоб не читати всі. От. Коли, коли ми приймаємо зміни, написано про, е, за, а, тут перелік, який тут.
Так, ми його затвердили.
Само питання стоїть, що
Про визначення та затвердження
Да.
не так.
тарифів.
Ну так, да, виходить, щоб ми по-новому все не тут переглядали.
Затверджуємо.
Хоча, хоча на самом, ну понятно, ну там же виходить, що ми додали п'ятдесят, ушли вісімнадцять.
Відповідно до законодавства.
Це ж проще нам подивитися, що прийшло, що ушло.
Я можу вам про- про- прочитати, що
Та ні, ми вже подивимося, я вже подивився.
Ні, все зрозуміло. Є запитання ще?
Нема.
Немає? Виносимо на сесію. Голосуємо за основу. Е, голосуємо в цілому. Дякуємо одноголосно. Е, наступне питання про затвердження тарифів на платні соціальні послуги, які надаються комунальною установою Центр надання соціальних послуг Кілійської міської ради.
Це вже твій.
А, Відповідно до статті двадцять восьмої Закону України про соціальні послуги, послуги надаються за рахунок бюджетних коштів з установленням диференційованої плати залежно від доходу отримувача соціальних послуг або за рахунок отримувача соціальних послуг. Керуючись постановою Кабінету міністрів від двадцятого року про затвердження порядку регулювання тарифів на соціальні послуги зі змінами і враховуючи планування комунальної установи, виникла необхідність у затвердженні тарифів на платні соціальні послуги, які надаються комунальною установою. Даний проект передбачає затвердження тарифів наступних соціальних послуг. Це догляд дому, соціальний супровід, соціальна профілактика, соціальна адаптація, посередництво, супровід під час інклюзивного навчання, фізичний супровід осіб з інвалідністю з порушенням зору. Е, Загальна вартість соціальних послуг і догляд дому у двадцять третьому року становила сімдесят одна копійка за хвилину, е, в двадцять четвертому становитиме, е, гривня десять. В середньому вартість послуги збільшиться на нуль тридцять дев'ять гривень або на п'ятдесят п'ять відсотків. Вартість інших, е, послуг у двадцять четвертому році становитиме гривня п'ятдесят шість, е, копійок хвилина. Внаслідок, е, прийнятого даного рішення комунальна установа очікує наступне прогнозоване надходження коштів. Е, За рахунок отримувачів соціальних послуг дев'ять тисяч дев'яносто вісім гривень, у двадцять третьому році було п'ять тисяч вісімсот, з установленням диференційованої плати <clears throat> чотири тисячі шістсот тринадцять, у двадцять третьому році було дві тисячі дев'ятсот сімдесят шість. Е, Враховуючи вище зазначене, пропонуємо погодити даний проект рішення.
Які запитання є? Немає? Виносимо на сесію. Голосуємо за основу. Проти немає. Голосуємо в цілому. Дякуємо. Наступне питання про закріплення частини нерухомого майна, що належить до комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради за Трудівським закладом загальної середньої освіти Кілійської міської ради на праві оперативного управління.
Розглянувши лист начальника відділу освіти та молодіжної політики Кілійської міської ради Сергія Мергота від п'ятнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року номером дев'ятсот двадцять вісім щодо передачі в оперативне управління Трудівському закладу загальної середньої освіти Кілійської міської ради частини приміщення та клопотання директора Трудівського закладу загальної середньої освіти Кілійської міської ради Трохимчук від дванадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року номером двісті два щодо передачі в оперативне управління частини приміщення, що розташоване за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, село Трудове, вулиця Садова, двадцять два. Даним проектом рішення пропонуємо закріпити частину нерухомого майна, що належить до комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області особі Кілійської міської ради на праві оперативного управління за закладом освіти, е, села Трудового. Так, а саме, частину приміщення під літерою Б один площею чотириста одинадцять і п'ять квадратних метрів нежитлової будівлі, яка розташована Україна, Одеська область, Ізмаїльський район, село Трудове, вулиця Садова, колишня вулиця Фрунзе, будинок двадцять два. Прошу погодити даний проект рішення та винести на розгляд сесії.